Методика Тетраедр для масажера Дотик. Які властивості і можливості має сам масажер Дотик і людина, яка буде користуватися? Всі види спазмів, утисків знімає в першу чергу в області зв'язок, сухожиль, фасцій. Таким чином звільняється від утисків нерв, ланцюгова реакція спазмів. Звільняються м'язи, вени, капіляри, лімфа. В яких, в яких випадках приміняти масажер Дотик? В любих, де є порушення в опорно-руховому апараті, остеохондроз, посттравматичний синдром, болі в спині, хребта, в ногах, при порушеннях в суглобах і на хребті, при розтягненнях, надривах зв'язок. І тоді, коли виникає горб, також можна приміняти. Сколіоз успішно усувається при грижах, гіпертоніях, після запальних процесів, після грипу, вірусів різного характеру, ковід також. Всім спортсменам, танцорам мати в кишені масажер Дотик – це залог вашого успіху, сили, здоров'я, швидко відновлюється тіло після навантажень, дає можливість зняти гіпертонус, ефективний при професійних захворюваннях, з роками погіршується рухомість в суглобах, продли дотиком активне життя навіть в пенсійний вік. Надлишкова вага, животики – це теж підходить. Взяти до уваги необхідно триста центрів, але їх більше. Методика Тетраедр з дотиком дадуть можливість омолодитись, оздоровитись. Йога буде ефективнішою, якщо з допомогою дотика усувати спазм, а не розтягувати зажатості та затвердіння. Є у мене рухи спеціальні, з допомогою яких відшук... легко відшуковуються спазмовані центри і відновлення гарантоване, бо включається енергія глибинних м'язів надкісткових сполучень, адже рухами енергію дістати і використати потрібно, бо невикористана енергія створює в тілі остеохондроз, відкладення. Красота тіла, обличчя гарне тоді, коли нема спазмів в тілі. Дотиком усувається раніше часу поява зморшок, покращується кровотоки, лімфа омиває і виводить токсини. Дотиком запобігає, запобігається захворюванню, старінню, вчасне усунення утисків в тілі дає змогу людині жити довго в здоровому тілі і успішно, без вигорання та депресій. Ось така маленька інформація для дотика.